Їх дискваліфікували через контент на онлік. двадцятидвохрічного каноїста Адамса Розенталса відсторонили від участі в національних змаганнях Великої Британії, а все через його аккаунт на онліку. Хлопець зізнався, що зареєструвався на платформі через брак грошей. За рік участі у змаганнях він заробляв лише шістнадцять тисяч фунтів, це вісімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, що не покривало навіть базових витрат. Натомість з січня на OnlyFans він уже отримав понад сто тисяч фунтів, а це п'ять і шість мільйона гривень. Тепер Розенталсу заборонено брати участь у змаганнях та навіть контактувати з тренерами та командою. Схожа історія трапилася із футзалісткою Марселою Соарес. Її вигнали з клубу, коли дізналися, що вона має сторінку на онліку. Керівництво сказало, що це шкодить репутації команди. Марсела з цим не згодна. Проте радіє, що тепер заробляє в сто разів більше. Раніше вона отримувала всього сімдесят один фунт на місяць, а за перший місяць на OnlyFans – понад сім тисяч фунтів.